У цей період Рим поступово втрачає своє значення як центр могутньої держави. Відбувся занепад західної частини імперії. На історичну арену все відчутніше виступала її східна частина. На тлі загальної кризи імперії велику популярність серед народних мас все більше завойовувало християнство. Вже наприкінці першого століття воно значно поширилось на території Римської імперії. Тут утворилась значна кількість християнських общин та церков. Християнська церква у Східній Римській імперії на початку IV століття набула значної популярності серед широких верств населення. Проте переважні жорстокі гоніння та отримавши врешті офіційне визнання, вона не змогла уникнути розбрату всередині самої себе. Серед широких верств населення спостерігалася тенденція повернення до античних традицій. Почали з'являтися різновиди християнського вчення, замішані на філософських традиціях минулого. В першому-третьому столітті серед християн виникло багато сект. Найбільш небезпечною для церковної влади сектою були аріани, засновником яких був пресвітер Олександрійської церкви Арій. Аріанство стало прапором усіх ворогів Римської імперії та імперської влади. Погляди Арія знайшли прихильників серед багатьох представників еліти суспільства. Це не могло пройти повз увагу ортодоксального напрямку християнства. Розгорілася суперечка, в якій опонентом Арія виступив олександрійський єпископ Олександр. Проблема вийшла за межі конфесії і набула загальноімперського характеру. Причини зростаючої популярності християнства серед населення держави криються, власне кажучи, у кризі античної релігії. Традиційна римська релігія вже була не в змозі задовольнити духовні потреби тогочасного суспільства. З самого початку виходу на історичну арену християнство залучало до своїх людей з лав різного суспільного та майнового стану. Однак серед його прибічників переважали представники нижчих, бідних прошарків суспільства. Проте у другому-третьому столітті спостерігалося перехід в нову релігію значної частини знатних і багатих людей, зокрема навіть тих, хто мав безпосереднє відношення до імператорського двору. Серед потенційних християн були навіть представники імператорських сімей. Траплялося, що і самі імператори ставали до цього вчення прихильно або навіть таємно сповідували його. Імператор Костянтин Великий відіграв вирішальну роль в історії християнства. Він поставив його на твердий ґрунт офіційного визнання. З часів правління Костянтина язичницька імперія почала перетворитися на імперію християнську. Союз імператора з християнською церквою носив перш за все політичний характер. Від правління Костянтина християнство почало набувати вирішального значення в ідеологічному житті імперії, а християнська церква поступово перетворювалася на привілейовану структуру. Імператор розглядався як захисник і покровитель, охоронець порядку та єдності в церкві. У 313 році двоє правителів імперії, тимчасові союзники і майбутні непримиренні вороги Костянтин і Ліциній, обнародували едикт, за яким християни отримали свободу богослужіння.
Сталася ця значна для християнського світу подія у Медіолані, теперішньому Мілані, і отримала назву Міланський едикт про віротерпимість. Документ остаточно визнавав припинення гонінь на християн. Церковні організації відтепер могли володіти будь-яким майном, в тому числі і нерухомим. Конфісковане до того часу майно поверталося християнам. У IV столітті церква стала духовною організацією, яка отримала привілеї. Її ієрархам надавались чимало прав. Але християнські догмати залишилися предметом широкого обговорення, що породжувало велику кількість єресей і релігійних рухів, що відображали суспільну думку і настрої різних прошарків населення. У період інтенсивного поширення аріанства та зростання христологічної суперечки в християнській церкві у 322-323 роках імператор Костянтин не мав змоги звернути на те увагу, воюючи за владу зі своїм співправителем. Згодом він взявся за вирішення церковного конфлікту. З цією метою пише Арію та єпископу Олександру листа, в якому виклав свою позицію стосовно релігії. Писав він: «Я дуже хотів би, щоб вчення усіх народів про божество було приведене до єдиного ладу». Імператора дуже стурбувала сварка, і він прагнув примирити ворогуючі табори. «Як жорстоко вразила мій слух, або краще сказати саме серце, звістка про те, що між вами виникло непорозуміння. Оголошую про своє право бути посередником у вашому конфлікті і покровителем миру між вами», говорив імператор. Імператор прагнув до єдності і спокою в церкві, бажаючи остаточно закріпити за християнством статус ідеологічної опори своєї імперії та поставити церкву на службу державі. Тож суть суперечки розбіжностей у поглядах між Арієм та Олександром його не хвилювали. Так само, як не вбачав він чогось значного та небезпечного в самому аріанстві. Однак розбіжність поглядів між церковними кланами та ієрархами церкви могли сильно підірвати власні позиції імператора, котрі не відзначалися стабільністю східній частині імперії. Прагнучи зберегти спокій державі, Костянтин написав ще одне послання, на цей раз для прямого винуватця конфлікту Арія. У листі намагався повернути Арія у істинну віру та відвернути кровопролиття, що могло б виникнути. Однак примирити опонентів йому не вдалося, тому було скликано собор, на якому суперечливі питання винесли на суд широкому загалу представників церкви. Перший Вселенський собор відбувся у 325 році у місті Нікея. Діяльність собору тривала з кінця травня по кінець липня 325 року. На Нікейському соборі вчення Арія було засуджено і проголошено єресю. Політика імператора Костянтина Великого по відношенню до аріанства та суперечок, які воно спричинило, збудивши суспільство, носила однобічний продержавницький характер. Костянтина турбували насамперед спокій в державі, єдність всіх частин імперії, а конфлікт, спричинений аріанством, міг порушити співвідношення сил та підірвати значною мірою авторитет імператора, котрий ще тільки освоюється з високим статусом одноосібного глави держави. Підтримка сильної церкви, що освячила його сан, була дуже необхідна. Дякую.
Дякую. Наступна доповідь Фурмас Володимир, студент.